Вітаю всіх на каналі EasyYarn. У цьому відео ми з вами зв'яжемо ось таку шапочку. За цим майстер-класом ви зможете зв'язати її з відворотом або без, з будь-якої пряжі та на будь-який розмір. Я буду детально показувати, як в'яжеться така шапка, та розкажу, як її зв'язати на дітей, підлітків або дорослих. У мене пряжа – це 100% акрил, 402 метри 197 грамів. Пропонують мені в'язати гачком номер 5. Я такий гачок і буду використовувати. Ви можете взяти будь-яку пряжу і гачок, який підходить. Отже, не забувайте про вподобайки, а ми починаємо з вами в'язати шапочку. Перше, що ми маємо зробити, це ланцюжок з повітряних петель. Як набирати такий ланцюжок, також є відео на каналі. Скільки сантиметрів набирати, нам допоможе таблиця. Я буду в'язати на дитину 6 місяців. Ланцюжок – це висота шапки. Отже, я маю набрати 16 см, а так як я в'яжу з відворотом, то плюс ще 4 см. Загалом це буде 20 см. Якщо ви в'яжете на великого дорослого і буде шапка з відворотом, то ви маєте набрати 23 см плюс 7 см на відворот. І в загальному це буде 30 см ваш ланцюжок з повітряних петель. Набираємо потрібну довжину, міряючи наш ланцюжок лінійкою. Набравши потрібну кількість, ми робимо ще одну повітряну петлю. Називається вона петля підйому і робиться вона для того, щоб ми могли перейти на наступний ряд. Тепер у другу від гачка петлю, та яка на гачку не рахується, ми вводимо гачок і виводимо робочу ниточку через цю петлю. Дві петлі на гачку, ми їх пров'язуємо разом робочою ниточкою. Це стовпчик без накиду. У наступну петлю так само вводимо гачок, виводимо робочу і пров'язуємо дві петлі на гачку робочою ниточкою. Так ми будемо пров'язувати у кожну петлю нашого ланцюжка з повітряних петель. В'яжемо до кінця ряду стовпчиками без накиду і в кінці ряду ми з вами зустрінемось. Дов'язуємо ряд до кінця, пров'язуємо останню петлю стовпчиком без накиду. І тепер там, де в нас початок в'язання, ось цей кінчик, це буде низ нашої шапочки. Тобто ось це наш низ шапочки, а ось тут верх. Ось це наш заворот. Зверху шапочки відрахуйте 5 петель.
У п'яту петлю вдягніть ниточку іншого кольору, а можете її відмітити просто маркером, який для в'язання. Тепер наша п'ята петля, вона відмічена, і ми повертаємось до в'язання. Робимо дві повітряні петлі, це дві петлі підйому. Тепер розвертаємо в'язання через себе і далі ми будемо в'язати тільки за задні стінки петель. Вводити гачок ми будемо всередину нашої петлі і підхоплювати тільки задню стінку петлі. У петлі є передня і задня стінка. Ось тут передня і задня стінка. В'язати ми будемо тільки за задню стінку. Зараз у третю від гачка петлю ми робимо накид, вводимо гачок за задню стінку і виводимо робочу ниточку. Три петлі на гачку пров'язуємо разом. Це напівстовпчик з накидом. Далі знову робимо накид. За задню стінку вводимо гачок вже наступної петлі, виводимо робочу ниточку і три пров'язуємо разом. Це знов напівстовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок за задню стінку, вивели нитку, три пров'язали разом. Такими напівстовпчиками з накидом ми будемо в'язати до тої петлі, яку ми відмічали. Дов'язали до нашої відміченої петлі. У вас має залишитись 5 петель. Витягуємо ниточку. Тепер у цю петлю п'яту за задню стінку ми пров'яжемо стовпчик без накиду. Вивели робочу ниточку і дві петлі пров'язали разом. Знову ввели гачок в наступну, пров'язали дві разом. І так 5 петель ми пров'язуємо стовпчиками без накиду. Завдяки цим 5 стовпчикам наша верхівка буде меншою, ніж низ шапочки, і коли ми будемо її стягувати, вона буде виглядати охайно. Зверху ми завжди будемо пров'язувати 5 стовпчиків без накиду.
Робимо повітряну петлю, це петля підйому, розвертаємо в'язання через себе і тепер у другу від гачка петлю за задню стінку вводимо гачок, виводимо робочу і пров'язуємо стовпчик без накиду. Так ми маємо пров'язати 5 стовпчиків без накиду. Пров'язали 5 стовпчиків без накиду, тепер робимо накид, вводимо гачок, вивели робочу, 3 пров'язали разом, напівстовпчик з накидом. Так ми будемо в'язати напівстовпчиками з накидом до кінця ряду. Дов'язали ряд до кінця, це в нас низ нашої шапочки, орієнтуйтесь по початку в'язання, по цьому кінчику. Внизу шапочки ми робимо дві повітряні петлі підйому. Розвертаємо в'язання через себе, робимо накид і у третю від гачка петлю за задню стінку ми пров'язуємо напівстовпчик з накидом. Знову робимо накид і знову пров'язуємо напівстовпчик з накидом. Так ми будемо в'язати до того моменту, коли в нас залишиться зверху 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. Ось цю п'яту петлю відмічайте ниточкою іншого кольору або маркером для в'язання. Залишили 5 петель. Тепер наш ряд до цього моменту ми пров'яжемо напівстовпчиками з накидом за задню стінку петлі. Пров'язали до нашої відміченої петельки і пам'ятаємо, що зверху шапочки ми завжди 5 петель пров'язуємо стовпчиками без накиду. Накид ми не робимо, просто вводимо гачок за задню стінку, виводимо робочу і дві петлі пров'язуємо разом. І так ми в'яжемо 5 стовпчиків без накиду до кінця нашого ряду. І так, пров'язали ряд до кінця, робимо одну повітряну петлю і розвертаємо наше в'язання. У другу від гачка петлю пров'язуємо стовпчик без накида. Так ми маємо пров'язати 5 стовпчиків. Це був перший, в'яжемо другий стовпчик без накида, третій, четвертий і останній п'ятий. 5 стовпчиків без накиду в нас пров'язані. І тепер далі ми будемо в'язати напівстовпчиками з накидом до кінця ряду. Не забувайте, що все наше в'язання проходить за задню стінку петлі. В'яжемо до кінця ряду напівстовпчиками з накидом і там в кінці ряду зустрінемось. Пров'язали ряд до кінця, це низ нашої шапочки, отже тут ми робимо дві петлі підйому. Розвертаємо в'язання і знову у третю петлю від гачка робимо накид і пров'язуємо напівстовпчик з накидом. Такими напівстовпчиками з накидом ми будемо в'язати до того моменту, коли зверху у нас залишиться 5 петель. Ось цю п'яту петлю відмічаємо ниточкою іншого кольору або маркером для в'язання. Тепер ми будемо пров'язувати до ось цієї відміченої петлі напівстовпчиками з накидом. Так ми будемо пров'язувати всю нашу шапочку повністю. Зверху 5 стовпчиків без накиду, все інше в'язання напівстовпчики з накидом. Скільки сантиметрів треба пров'язати? Дивимось по таблиці або приміряємо на себе. Я в'яжу на 6-місячну дитину, її обхват голови 44 см, отже стільки мені й треба пров'язати. Я пров'язала потрібну мені кількість рядочків, і в'язання я закінчила внизу, залишивши петлю і ниточку не затягувала. Тепер ми будемо зшивати нашу шапочку спочатку тут, а потім вже збирати верхівку. Візьміть ваше в'язання ось таким чином, щоб ось цей хвостик був справа. Тепер ось цю петлю ми будемо продягати крізь першу петлю нашої іншої сторони. З'єднали дві сторони, трохи потягніть ниточку. Тепер на стороні, яка ближче до вас, ми будемо підхоплювати кожну петлю. А та сторона, яка далі, тут ми будемо підхоплювати тільки задню стінку петлі. Робочу нитку ми протягуємо крізь всі петлі. Будьте уважні і підхоплюйте кожну петлю. Ось вони петельки. Не загубіть їх і підхоплюйте кожну. Ось цю пров'язали, далі вводимо гачок, на іншій стороні ми підхоплюємо тільки задню стінку петлі. Робочу ниточку проводимо крізь всі петлі.
З'єднали дві сторони шапочки. Ось так виглядає зворотня сторона, дуже охайно. І ось так виглядає лицьова сторона. Ось тут проходить шов. Тепер ми будемо збирати нашу верхівку. Зробіть петлю таку побільше. І тепер відрізаємо кінчик. Відріжте довгу ниточку. Цією ниточкою ми будемо збирати верхівку. У нашої шапочки є ряди, і тут є петлі. Ми будемо підхоплювати самі верхні петлі і продягати через ці петлі нашу ниточку. Вводимо гачок, підхоплюємо ниточку і ось так її витягуємо. Ось цю петлю я лишаю на пальці, щоб її не загубити. І далі починаємо продягати ниточку крізь наші петлі. Так ми проходимо до кінця, і тут в кінці наша петля, яку ми залишали, і через цю петлю ми проводимо кінець нашої ниточки. Тепер затягуємо нашу верхівку. Добре затягніть ниточку, але дивіться, невеличкий отвір в нас все ще лишається. Тут нам допоможе голочка. Вводимо ниточку в голку і потім просто по колу підхоплюємо ниточки, які в нас на верхівці. Тепер закріпимо ниточку. Так, добре її затягніть. І ховаємо нашу ниточку у в'язанні.
Ниточку сховали і тепер зайве просто відрізаємо. Тепер ховаємо ниточку, яка в нас лишилась з початку в'язання. Ховати ми її будемо ось у цю косу. Ось така шапочка в мене вийшла. Ви можете її зв'язати на будь-який розмір та з будь-якої пряжі. Зверху ще можна зробити помпон. Як його робити, також є відео на каналі. Отже, в'яжіть із задоволенням, утеплюйте себе, рідних, близьких, не забувайте про вподобайки, а ми з вами зустрінемось вже у наступних відео.